Тепер дорога до школи стане простішою. Учні Павлівського ліцею отримали новий шкільний автобус. Наразі там навчаються більше 200 дітей, а також 50 дошкільнят. Власний транспорт не лише полегшить шлях до знань, а й слугуватиме для поїздок у мандрівки, на спортивні змагання та олімпіади.
Десятикласник Богдан Щербій витрачав чимало часу, аби добратися до ліцею. Хлопцю доводилося долати пішки 3 кілометри.
До школи мені добиратися приблизно півгодини пішки, якщо йти із дому, бо я живу за трасою, наше село поділяється на дві частини. Це, що нам дали автобус, це дуже важливо, оскільки набагато більше можна витратити часу на якусь підготовку.
Директорка навчального закладу каже, автобус був необхідний, адже досі дітей возив приватний перевізник. Зараз додає, з появою нового транспорту учням добиратись до школи стане значно простіше.
У нашому закладі навчаються діти, які ж проживають в сусідньому селі. І, звичайно, що кожного дня вони підвозяться. Їх 28. Серед них учні і перших 11 класів, і дошкільнята. Протяжність нашого села велика, це понад до 8 кілометрів. І тому є потреба і підвозі і як з одного кінця села, так і з іншого.
Раніше ліцей мав власний транспорт, проте передав його на потреби захисників.
У 2012 році Павлівський ліцей отримав від держави шкільний автобус, а вже в 2014 році передав на потреби фронту і, звісно, що пошкоджений вже не підлягав для підвезення дітей. Сьогодні за кошти державної субвенції і співфінансування з територіальною громадою вдалося придбати новий автобус, який надзвичайно потрібен для підвезення дітей до навчання.
Для того, щоб повністю закрити потребу підвезення дітей у Ямницькій громаді, необхідно ще один автобус. Загалом цьогоріч Прикарпаття отримало вже 40 школяриків, ще 3 планують передати навчальним закладам до кінця року.